Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось вищі сили, що вам передають. Ми давно з вами не дивились потокові розклади. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати збір на медицину. Збір стоїть, нагадаю, що розіграю потім серед донатів від ста гривень свій оракул в кінці місяця. Тому долучайтесь, і вищі сили хочуть з вами поговорити. До речі, тільки що розкладала і зачепила, в мене стоїть з водою святою, ну, тут свої моменти, да, є, і зачепила, розлилася вода. А так як ця вода не проникне, вона просто мене, знаєте, як грає зараз на столі водичка, от мокра. Це не до поганого, це до того, що ресурс будете витрачати. Можете впусту плакати, знаєте, там можуть бути якісь пакості маленькі, вони пройдуть. Це треба прожити. І вам кажуть перше, що шукайте шлях. Не спалюйте себе думками зсередини, не, знаєте, щось робіть. Не залишайтесь в тиші наодинці з собою, з своїми думками, бо вони вас з'їдять, вони вас знищать, давайте так. Боріться, шукайте шлях. Він може бути неправильним, ви можете зараз щось робити неправильно, але от відкриється як те, що ви не бачили, те, що було таємне. Надію не втрачайте. У вас буде відчуття, що на що я це роблю? Є надія, є. Дивіться, дивно буде. Там, де вам здається, що пропозиція погана, вона буде гарна. Там, де ви людям довіряєте, вам доведеться від них втікати. Переграється все, знаєте, як з ніг на голову встане, але ви будете бачити результат. Що вам треба знати просто зараз. Що б не було, що б не відбувалося, як би не намагалися вас образити, знаєте, як зробити заручником ситуації, може навіть обізвати, якусь щось вам зробити, в пастку вас заманити. Ви знайдете вихід, шукайте. Захищайтесь від поганих слів, від поганих думок. Знову ж таки, не можна нічого не робити. Не можна просто, навіть якщо ви там прихворіли, не можна просто лягти лежати. Будьте справедливими до людей, будьте мудрими до людей. Питайте в людей, з чим ти прийшов, що ти від мене хочеш. Чим я можу бути тобі корисною? Та, хто ти така? Все, розмову завершуйте. Якщо сміються, ви будете бачити, коли люди з вами грають і граються. Не бійтесь просити про допомогу тим, хто вам не допоміг, хто вас не поставив на перше місце, нічого не дозволяйте. Відмовляйте.
Не обривайте мости, не обривайте. Дивіться. Може бути бажання з кимось розійтися, або вже розійшлись, посваритися. Все не просто так. Ситуація вийде із ступора, вийде. Вам здається, що все пусте, що надій нема. Є, у вас інший шлях відкривається. От ви повинні відчувати якусь, знаєте, от нібито все погано, все знаєте, все якось так, ну сьогодні такий день, нічого не складається. А я от відчуваю, що все буде добре. І це правильне відчуття. Вас виведуть на світло. Дуже хочу знати ваші плани, дуже хочу знайти на вас компромати, що за імператор прийшов. Коли людина дивиться на вас, свариться або на негативних емоціях, будьте до неї дуже, ну, з відкритим серцем. Просто скажіть: я розумію твої почуття, але ображати мене не можна. Я забороняю. Ми можемо з тобою домовитись про щось, щось разом створити. А просто розмовляти, хто поганий, хто хороший, я не буду. Або, ну, або знаєте, там, або ми разом, або ми, ну, не разом. Не треба мені розказувати, що я погана людина. Я знаю, яка я людина.